Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки. Так, хлопці підняли ручку і помахали. Помахали. Це ми е, вітаємо всіх тих, хто просить, ти хоч, хоч з екрану підморгни мені чи помахай ручкою. То це ми зробили сусідам, сусідкам і всім знайомим у місті. Ну що ж, ми розпочинаємо засідання жартівливого клубу «Жарт-клуб Побрехеньки». Е, і починаю з того, що ми горді від того, що ми, що Україна все-таки бореться, існує, що ми існуємо, що український народ має свою історію. Це на відміну від того, що от у наш північного друга, у нашого є такі нахаби, які навіть видають книжки про те, що історії української взагалі не існує, що держави такої української взагалі народу не існувало. І пишуть таке, ну, наприклад, пишуть, що в українських школах дітям преподають так називаємою українську мову. Ну, уявляєте?
Да, в українській школі.
Да. Ну, е, я ще підтверджую те, що от ми що? Ми висміюємо якісь недоліки у житті українців, а коли народ сміється над своїми недоліками, то він існує. Отже, ми починаємо, а починаємо з того, що ми сьогодні відкрили засідання жартівливого клубу біля нашого рідного телецентру обласної телекомпанії. От, звідси ми поїдемо на таксі п'ятнадцять вісімдесят три. От, як завжди, останнім часом, це наші друзі. Вони, ми вже обліну, облінувалися, пішком не ходимо, їздимо на таксі. Ось ми сядемо до цього таксі, нам видадуть по такій одній картці, акційна картка. От, справа в тому, що таксі п'ятнадцять вісімдесят три проводить акцію до п'ятнадцятого серпня. Хто на, до п'ятнадцятого серпня от в таксі в цьому назбирає двадцять отаких, ну тут кожна картка під номером. Перша, друга, третя, до, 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 до сімнадцяти.
У мене вже сімнадцять.
Тебе вже сімнадцять, ну, часто їздить, да.
Постоянно їздить п'ятнадцять вісімдесят три, да.
Да, да. Ну, про тебе пізніше. Да. О. Хто набере двадцять таких карток, той має право взяти участь у розіграші призів. А от що про шкарупу? Ви розумієте, що ну, всі ми дехто, ну, колись знімалися в фільмах, у масовках, все. А ось біля мене стоїть новоспечений кіноактор, тому що недавно в Житомирі знімали фільм і ще будуть знімати. І він там грав безліч, безліч епізодичних ролей. Ну, розкажи нам, розкажи.
Ой, про кіно потім буду розказувати. Про історію України. От кажуть, що історія України чудова, але е, в деяких випадках ми й самі винуваті, що ми не можемо зрозуміти, що ми робимо. Один раз німець приїхав на Україну, ага. Подивитися, як тут живеться, як тут е, люди живуть, подивитися, як вони працюють. Приїхав в село, дивиться, баба гоне гусей, І кричить: козли, козли! Він підходить, каже: бабка, вроді би ж козли не такі. Чого це ви на гусей кажете козли? А вони, каже, собаки мені весь город істоптали, свині.
А это поскольку у нас связано с машинами, такой анекдот, значит. Приходит э, блондинка к мужу, говорит: дорогой, надо машину срочно отремонтировать, надо срочно отремонтировать машину. Что случилось? В карбюраторе вода. Да ты что, не может быть. Как, что такое? Что такое? Точно я тебе говорю, в карбюраторе вода. Хорошо, а где машина? В бассейне.
А в мене, хлопці, репортаж з кораблестроїтельного заводу. Ось перед нами тут неподалечку стоять славні кораблі. Безпощадний, безстрашний. Вони багато пройшли бойових е, таких собі епізодів життя. Зараз ремонтуються, а цей стоїть на вічному ремонті і називається «Безсовісний».
Ну і знову ж таки таксі п'ятнадцять вісімдесят три. Е, На цьому таксі ми сьогодні поїдемо до гіпер-супермаркету е, автозапчастин. Stop-транзит. Там теж наші друзі, вони сьогодні нас запросили у них позасідати. А тепер же теж така автомобільна тема. Добре морякові, його в порту чекає дівчина. Добре пілоту, його на аеродромі чекає дівчина. Добре водієві таксі п'ятнадцять вісімдесят три. На стоянці таксі на нього чекає дівчина. І тільки дівчині одній погано. То в порт, то в аеропорт, то на стоянку таксі.
Ми сьогодні так легко пересіли з коней на таксі, тому, тому оце конячка підходить до осла і каже: ми коні, ми найкращі друзі людини, ми з нею і в біді, і в щасті. Осел каже: знаєш, вас, коней, скоро повністю замінять автомобілі, а осли як були, так і залишаться.
Добрый день, уважаемые телезрители. С вами канал Житомир, программа «Побрехеньки» и я, Владимир Берилет. Не переключайте. Щелчок телевизора. Здравствуйте, с вами телеканал Интер и Евгений Петросян. А Берилет предупреждал.
Ну а как Ленин говорил, с идейками-то можно, а как быть с усиками? А?
І встав богатир Ілля Муромець і закричав на всю горлянку: «Виходь, чудище погане, виходь!» І відповіло чудище погане: «Вибачте, чоловіче, але мені виходити через дві зупинки».
Ну, дружина е, нового українця, от, розпікає молоденьку доморобітницю, каже: ой, як же ти так, Таня, ай-яй-яй-яй, ти вагітна, каже, як же ти так могла? О, не, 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 так ви ж теж вагітні. Що ж ти рівняєш? Я від свого чоловіка, а ти безсоромниця, як тобі не соромно? Нічого не поняв, соромно, я теж від вашого чоловіка. <laughs> Ну що ж, хлопці, а тепер до таксі п'ятнадцять вісімдесят три і до стоп-транзиту.
Що ж, продовжуємо засідання жартівливого клубу в гіпермаркеті «Stop-транзит». От, власне, компанія «Stop-транзит» – це мережа чотирьох магазинів. Е, магазин, автомагазин «Люксор» на Ватутіна. От, ну, звичайно, перший цей магазин «Stop-транзит» на Бердичівській двадцять. Е, потім е, авто, авто дві тисячі і а, міні-маркет на Жуйка. Отже, і на підході відкриття п'ятого магазина на вулиці Перемоги. От не в усіх цих магазинах вже були, єдине не були на Перемоги п'ять, на, на Перемоги, на вулиці Перемоги, п'ятому магазині. Я думаю, будемо там, в тому маркеті. Ну що ж, Stop-транзит. Stop-транзит. Зупинись, зупинись, не рухайся, розповідай побрехеньку.
Тут в магазині ходить батько з сином. Батько вибирає собі якісь запчасті, тут все. А син питає, каже: пап, а як правильно пишеться? Хірург или хірург? А це синок зависить від того, який він врач, хороший чи поганий.
Это такой случай, значит, в больнице. Блондинка к врачу говорит: доктор, я очень хочу его увидеть, я очень хочу, ну мне очень надо. Говорит, нет, я не могу вас к нему пустить. У него два перелома, инфаркт и очень высокое давление. Доктор, я только один вопрос, я только спрошу, сдала экзамены на права или нет?
Юрчику, я, напевне, розведусь, розлучусь зі своєю жінкою.
Чому ти розлучишся зі своєю жінкою?
Дуже любить порядок.
Ну це ж добре, що вона дуже любить порядок.
Еге, вчора встав вночі води попити, повертаюся, а ліжко застелене.
Це іде жінка вночі, темним перевулком, провулком іде, темним вночі. Раптом із-за рогу ви-, ви-, вискакує грабіжник. Гроші! Жінка, де? Роздягайся. А ти? Жити хочеш? З ким? Ще раз пікнеш, я тебе зґвалтую. Пі-пі-пі-пі.
До цього чудового магазину під'їжджають дві автівки, а неподалік стоїть чоловік і мовить: «Шкода Фабія, шкода Октавія, шкода, що в мене такої нема».
Дзвоник, е, алло, каже, це магазин по продажу автозапчастин? Що ви, це філармонія, заклад культури, каже, куди ви дзвоните? Да, ну мені треба, каже, запчастини для автомобіля, каже, ви можете мені їх продати? Та ви що, це ж заклад культури, філармонія. А які саме запчастини вас цікавлять? Каже.
Гаишник останавливает крутую машину, так подходит. Наркотики есть? Конечно, достает мешок мака. А оружие есть? Конечно, достает калашников. Не понял, а в багажнике что? Ну, трупы двух гаишников, есть место для третьего. А, все понял, все нормально, проезжайте.
В гіпермаркеті «Stop-транзит», значить, мужик накупив собі запчастин до автомобіля. Накупив, ну як, як годиться з мужиками ж обмили, обмили добре-добре. Пізно вночі приходить додому, тихенько думає, щоб нікого не розбудить, на кухню прийшов, раптом табуретка з рук, бабах, щось упало, розбилося. Вся сім'я схопилася, що там сталося? Він так, що, без папки спать не можете? <laughs> Ну що, пішли по магазину прицінюватись, придивлятися.